Дня, Марійко, доброго. Як справи у вас? Що новенького? Привіт із Сіднея, Олександр. Доброго дня. З Чернівців вже <laughs> прийшли до нас. Бабуся Галя, Світлана, треба гарного, вдалого, позитивного дня вам. А я мала пальто в клітинку і ще є на горищі, Люба пише. А, Любцю. <laughs> А з моїх уже із пальтів із зимової, і з осіннього мама пошила собі покойна валянки, зносила вже 100 раз назад і забула. Ну що, Любцю, що ми маємо, козичку чи козлика? Олександр, чат по-англійськи болтать. Тобі треба, ти й болтай. Бабуся Галя, Юлія Куріцина, доброго дня, гарного настрою. Люба, ура, ми родили здорову козичку, а от видоїти тяжко, бо б'ється. Ну, нічого, Любцю, все буде добре. Хай росте здоровою, хай буде надоїста молочком і хай радує вас, і мама хай надалі народжує здорових козеняток. Ну і добре. Це Люба та родила, що ти казала, мабуть, перша народе, може, десь підгуляла, да? Чи ні? Надюша Вільхова, а ми на пиво крутили локони. А, і на пиво крутили, да, нагадала <laughs> Надюша, і на пиво, да. Ну, я не крутила, а дівчата крутили. В кого були такі світло-світло-русі, ті крутили, да. Оксанка Андрусяк, доброго дня, Таня і всі друзі. Лайк поставила, не можу писати на роботі. Я знаю, Оксаночко, дякую за підтримку, з Богом. Легкої роботи тобі. Галинка Єва, я крутилась на парафін. О, ні, не знаю, перше чую Галинку. <laughs> Ну, що тільки не придумували, да? Бабуся Галя, Інна, доброго дня, гарного настрою. Ксюша, Галинка Рудова, доброго дня. Галинка Єва, мої стоїли сапоги чулки 55 рублів. Зрозуміло. Марія, мама мені крутила гвоздиком кучері. Да, я ж казала, нагрівали гвоздики і гвоздиком накручували. Було таке, Марійко, було. Юля Курицина, сапог чулок я теж носила, дзінтерсі з різними запахами. Зате зараз, як надухаються, іде шлейф, так тягнеться, нема чим дихати. Люди цього не розуміють, що може людям погано бути. Да, згодна з тобою, і не думають навіть, хто їде в поїзді, хто їде в автобусі дальнього рейсу, що люди, може, в когось астма, в когось алергія, надухаються дезіком таким термоядерним під тими руками, під пахвами понамазують, що нема чим дихати, і ще добре, як дасть Бог, не повезе тобі і не сяде біля тебе. Якщо й сяде біля тебе, то капець, ще як починає розмову і повертається також, щоб до мене ближченько, щоб спілкуватися, то капець, то капець.
Ксюша, бабуся Галя, доброго дня, мирного неба. Галинка, я в старшої сестри кралася, то туші намазюкала вії, пішла на вулицю, забула, що туш є на віях, потерла око, а там сміху було й плачу, бо туш важко витиралась. Да, її вимить з милом неможливо було, Галинко, да, є таке. Ох уже, з чого вони її робили? От капець така була, нельзя вимить було. Галинка Мицюк, доброго мирного дня, міцного здоров'я, всім приємного спілкування. Привітики, Галиночко, привітики. У нас тут тема така, продовжуємо згадки із дитинства, з юності, духи, недельки, і трусики, і колечка, пальта із норками, з пісцями, ну, в общем, таке. Оля Чумаченко, доброго дня, Таня, Люба, Галя, Іва, Ксюша, бабуся Галя, Юля Куріцина, доброго дня, доброго дня, Олю, привітики, Валері. Бабуся Галя, Любочка, вітаю з прибутком. Так, вітаємо всі Любу з прибутком козички. Хай росте здоровенька, радує надоями, а мама хай старається надалі народжувати здорових діток. Людочка Краснюк. Так, раніше ресницы накрасить і подвести глаза — це було ціле искусство, да. Туш коробочці чорній і пластмасова <laughs> щіточка, тоді брали іголку, мазали в цій туші і підводили стрілки над глазами. Да, було таке, Людочко, було, а потім ще намажеш ресницы, іголкою розділяєш ті, що злиплися докупи. Канатбек Ісаков, привіт, привітики вам, Світланка Михнюк, доброго дня, гарного спілкування.